Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал Aleks_Vlog. Сьогодні тема нашої зустрічі – це робота взагалі в Японії, а також робота для іноземців в Японії, а також ціни, зарплати, ну і все інше саме навколо цього топіку. Отже, поїхали, давайте подивимося, спробуємо розібратися в цьому більш детальніше. Хочу зазначити, що я не являюсь, знаєте, таким якимось офіційним представником фінансового сектору тут в Японії чи представником влади. Всі дані, які я буду тут приводити, вони всі є в загальному доступі, ви можете їх подивитися в інтернеті. От. Ну, також я добавлю якісь дані зі свого власного досвіду, а також з досвіду спілкування з друзями-японцями, які, ну, розповідають про реальну ситуацію тут в Японії. Отже, ну, так як багато хто цікавиться от ситуацією взагалі з фінансовою тут в Японії, яка робота тут, чи легко знайти, і все інші, багато різних таких от питань з цим пов'язаних, я вирішив поділитися своїм досвідом. В першу чергу, яка загальна ситуація? Ціни в Японії в переважній більшості вони ростуть. От взяти, наприклад, рис. Раніше 10 кг рису це було умовно 35 доларів. То зараз за ці самі 10 кг рису вам потрібно буде заплатити в два рази більше. Тобто в цілому ціни на всі продукти вони ростуть. От я пам'ятаю, ми з сім'єю скуплялися на тиждень, і раніше ми платили за харчі на тиждень там десь приблизно 100 доларів. Я, до речі, робив ролик про це там в моїх попередніх відео, подивіться. От, то зараз за ці самі харчі вам потрібно заплатити в два рази більше. Ну, добре, не два, ну десь зараз я плачу не 100, а 180 доларів в неділю. Ну і знаєте, тиждень від тижня ж відрізняється. Інколи ти щось купиш, а інколи там якось спробуєш зекономити, не купиш там якісь, не знаю, сирники якісь або ще щось таке смачненьке. От. Ну, тобто намагаєшся якось зекономити, але все одно виходить, що майже ціна на продукти в два рази більше. Так от, при тому всьому, що ціни виросли в два рази, зарплатня в переважній більшості вона не змінилася, вона залишилася та самою. Я дивую взагалі, знаєте, от, з відношення самих японців до цієї ситуації. Ніхто не жаліється, ніхто навіть, ну, якби не протестує проти цього. От, а всі, якби, ну, приймають ситуацію такою, якою вона є, і продовжують працювати далі. В такій ситуації деякі міста в Японії, вони пробують допомогти. От, наприклад, влада Токіо скасовує базову плату за водопостачання для понад 7 мільйонів домогосподарств, щоб допомогти мешканцям пережити рекордну спеку, яка очікується в Японії. Тобто, в деяких випадках влада намагається допомогти своїм мешканцям, але в загальному, ну, тобто, такої ситуації немає. Тому в деяких частинах, в деяких містах, де, якби, скажімо, Міста більш багатіші, вони допомагають своїм мешканцям, а де більш бідніші, то таких от поступок немає. Ну, як би там не було, вони намагаються щось робити для мешканців своїх міст. Далі питання з роботою. Ну, чи взагалі легко знайти роботу? Я вам хочу сказати, що в останні роки дуже багато з'явилось різних пропозицій для роботи. От, але знову ж таки, багато залежить від того, наскільки ви знаєте японську мову. Тобто, якщо ваш рівень японської мови високий, то більший процент того, що ви швидше знайдете роботу для себе. Звичайно, є ну, роботи, де не так важливо знати японську мову. От. Але, звісно, що і оплата почасова, вона теж менша. Ціна погодинна тут в Японії, ну, вона така от різна. От, приблизно, якщо ви дійсно як уже ну, працівник цієї компанії, то ну, ваша погодинна оплата більша. Тобто, умовно, не 8 доларів, це якщо ви part-job працівник, а якщо ви саме вже повноцінний працівник компанії, то ваша погодинна оплата буде десь, може, 11-12 доларів в час. Ну і це рахується, що дуже, в принципі, гарна робота. Ну от так, бачите, в Японії не так, як в інших країнах, от, тут ну, от, зарплатня, ну, ниже середнього. Давайте тепер порахуємо, от скільки взагалі зарплата, наприклад, ну, середня, да, в день. Тобто в день це 8-годинний робочий день. Ну, в Японії за цим слідкують, щоб ви, ну, працювали норму і не перебільшили свою норму. От, значить, 8 годин в день, от, і 5 робочих днів. Якщо ви за годину заробляєте 10 доларів, 8 годин, тобто 80 доларів, так? А в неділю ви отримуєте 400 доларів. Відповідно, в місяць ви отримуєте 1600 доларів. Ну, скажіть, правда ж, це ж небагато зовсім, ну, по нинішнім міркам. От. Гарний момент полягає в тому, що роботодавці, вони повертають гроші, які ви використали на транспорт. От. Тут, ну, в принципі, знаєте, в переважній більшості японці їдуть досить далеко до своєї роботи. От, наприклад, в мене час в одну сторону більше однієї години займає, так? От, і витрачаю я десь 8, інколи 10 доларів в одну сторону. Ну, тобто така кругленька сума виходить, правда, якщо кожен день їздити. Ну і теж, знову ж таки, залежить від компанії, але часто компанії, вони покривають саме страхування. Страхування тут дуже важливе, без страховки тут, ну, нікуди. До дантиста потрібна страховка в будь-яку лікарню та будь-де, куди ви йдете. От, Запитують про страховку. Якщо є страховка, то це, ну, 70% того, що страховка покриває ваші витрати, ну, при різних випадках. Сума, яку я назвав 1600 доларів, це, по суті, більш-менш така, знаєте, чиста сума, яку ви отримуєте уже якби на руки, з виплатою вже різних податків, всього іншого. Ну і тепер давайте рахувати далі. Тобто, саме щоб прожити тут в Японії, ну, вам потрібно, звісно, орендувати якусь квартиру чи будинок. От, на оренду йде, знову ж таки, залежить від місця, ну, десь приблизно від 600 до 800 доларів в місяць. Далі комунальні, тобто газ, вода, от, що ще там, світло, так? Тобто це десь від 100 до 200 доларів в місяць. Ну і, звісно, залишається їжа, так? Тобто в місяць приблизно від 400 до 500 доларів виходить на їжу. Ну, а звісно, що крім їжі хочеться щось ще інше купити, ну, тобто якісь речі. Ну, тобто виходить, що цей залишок, який там він залишається 100 чи там 200 доларів, от він якби інколи ви його витрачаєте, інколи ні, тобто, тому що ж не кожного місяця там якісь купляєте речі. От. Ну, це залежить від, звичайно, побажань. Ну, тобто виходить, що те, що ви заробляєте, ви те і витрачаєте. От така от ситуація. Друзі, я вам назвав, знаєте, такий самий мінімальний, як кажуть, basic, да? Тобто, звичайно, ну, якщо ви знайдете дуже гарну роботу і вам будуть платити, ну, в рази більше, це буде дуже добре. Я вам бажаю тільки такого. От. Але просто, ну, якщо ви плануєте, скажімо так, їхати в Японію, думаєте про роботу, от, то потрібно якби очікувати, що ви потрапите от в таку ситуацію, що ви, по суті, те, що заробляєте, те й будете витрачати. Хоча, звичайно, якщо трішки підкрутите себе, то десь можете і зекономити. Ну, це залежить від вас. Далі я хочу привести таку цікаву статистику. Зокрема, ну, українці, які заїхали в Японію. Да? Тобто, ну, багато хто з вас мріє потрапити в Японію. Ну, давайте подивимося, ну, на статистику українців, які саме в Японії вже тут побували. От, значить, на травень 2025 року заїхало в період з 1 березня 2022 року по 31 травня 2025 року 2787 людей. От, тут є по чоловікам, жінкам статистика, по віку. Суть в чому, да, що на 31 травня 2025 року залишилося 1931 людина.
Тобто, по суті, третя частина українців, які приїхали за ці останні 3 роки, більш ніж 3 роки, так, вони, ну, повернулися або в Україну, або поїхали в інші країни. Тобто, по суті, третя частина українців, які приїхали, вони не змогли тут залишитися по різним причинам. Але, ну, я з досвіду скажу, що, ну, причина саме це фінансова, я думаю. Інша причина це культурна, тому що, ну, Японія, як би там не було, знаєте, це інша культура, <laughs> така якась масло масляне. Це різна культура, вона відрізняється від української культури. Звичайно, тут багато чого цікавого, незвичного. І, ну, щоб якби прижитися тут або якось відчути цей смак, різний, інший смак, який відрізняється від нашого, то тут багато потрібно працювати над собою, над своїм культурним відкриттям, тобто відкриватися до нової культури, намагатися, ну, призвичаїтися до культурних особливостей тут в Японії. Ну, не всім це легко зробити. От така от ситуація, не всім. Тому і, ну, 30% українців, які приїхали, вони залишили країну і, ну, повернулися додому чи поїхали в інші країни. Декілька порад з приводу пошуку роботи. Найкраще це звертатися до уже перевірених агенцій, якихось державних агенцій. Чому? Тому що, ну, в першу чергу їм можна довіряти. Вони не кинуть вас, якщо ви нададете їм якусь інформацію, то вони вас зведуть з потенційними роботодавцями. І якщо в разі виникнення якоїсь, значить, ситуації складної, вони можуть бути свого роду гарантерами або тими консультантами, які допоможуть вирішити складну ситуацію у стосунках, у відносинах із роботодавцем. Це якби один момент. Інший момент, ну, тобто, знайти людей вже перевірених, тобто знайомі, яким ви довіряєте, тобто японцям, яким ви довіряєте, що, ну, які пропонують вам роботу, або тим знайомим, які знають, куди звернутися, де можна якби працювати. Ну, тобто потрібні перевірені дані, перевірені люди. Це найкраще, тому що бувають випадки, ну, що людей обманують. І, ну, щоб не потрапити в таку ситуацію, потрібно багато разів перевіряти. Окремо для українців, які тут в Японії, ну, тобто я часто бачу різні обяви, що та чи інша компанія пропонує саме роботу українцям, навіть там без знання, досконального знання японської мови, от є така робота. Тобто, як зазвичай, такі оголошення, ну, йдуть від саме посольства України тут в Японії, або от ще таке є перевірене джерело, це є таке кафе Кокоро.
кафе. От, і там часто теж збираються українці, і туди запрошуються компанії, от, які саме пропонують роботу українцям. Ну, це, скажімо, джерело, це місце, де можна от довіряти і людям, які пропонують там роботу, і компаніям, які приходять брати саме українців на роботу. От такі справи. Звичайно, в інтернеті ви можете знайти дуже багато різних пропозицій, от, різних агенцій, і, ну, там дивишся на їхні сайти, один краще іншого, там зарплатня в місяць там, від 3 тисяч, від 4 тисяч доларів, і подумаєш, ну, взагалі просто супер, можу кидати там, де я зараз працюю, або зараз їхати, бо, ну, тут просто така величезна перспектива. <laughs> От. Це все треба перевіряти. Знаєте, ці всі агенції потрібно перевіряти, от, хто і що за ними стоїть, тому що коли починаєш дізнаватися деталі, починаєш розуміти, що, ну, це якби 3 чи 4 тисячі доларів, це якщо виконувати всі-всі-всі умови, от, і, ну, тобто ті умови, які там, по суті, вони пропонують, і в найкращому випадку через пару місяців, чи може навіть років, ти зможеш отримати отаку суму, яка там написана на сайті. Тому ці всі суми на сайті цих агентів – це більше такий, знаєте, маркетинговий хід, щоб привернути увагу, щоб більше було, ну, користувачів на їхньому сайті, щоб більше було людей, які звертаються по їхні послуги. От, ну і все інше. От. Тому, ну, це потрібно перевіряти. Інформацію про ці агенції потрібно перевіряти не просто, от, а може краще навіть запитати у японців, щоб вони перевірили, от, що і хто стоїть за цими агенціями. Тому будьте уважні, слідкуйте, перевіряйте, запитуйте у людей. Часто люди, вони можуть підсказати, розказати, от, і, ну, ви знайдете обов'язково те, що вам потрібно. Я знаю, що ця тема дуже актуальна, дуже, ну, цікава для багатьох, тому, ну, задавайте питання, от, шерте друзям, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, буду вдячний за вашу підтримку в цьому плані. Так? І да, чекаю на ваші коментарі. От, якщо, ну, я, можливо, не відповім так от одними реченнями в коментарях, то спробую зробити тоді ще якесь додаткове окреме відео по саме вашим питанням. Що ж, щасливо і до скорої зустрічі!